Попри те, що Харків вже три роки живе в умовах воєнного стану, для дітей і молоді, хоча й в укриттях з дотриманням усіх безпекових норм, проводиться багато різних заходів – і освітницьких, і культурних, і спортивних. Вагому роль в організаційній діяльності відіграє і молодіжна рада при Харківському міському голові, зауважує директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко.
Дуже активна молодь. Вони зараз долучаються також до всіх наших заходах і проєктах. Також вони зустрічаються з нашими департаментами, з представниками наших департаментів, наших комунальних підприємств. Також у них була зустріч з харківським міським головою. Для чого це робиться? Щоб наша молодь розуміла, як працює місто, і в цілому розуміла, як працює механізм всіх комунальних підприємств та департаментів. Це дасть їм можливість потім прийти на роботу у місцеве самоврядування і долучитися до команди міського голови.
Вирує в Харкові і спортивне життя. Фізична активність – запорука гармонійного розвитку підростаючого покоління. Спорт займає одне з перших місць серед захоплень у підлітків. Так, цього року у Харкові пройшли шкільні ліги за участі двох тисяч учнів, чотириста двадцять одна команда, говорить Олександр Власенко.
Ми зробили це разом з департаментом освіти. Був такий, знаєте, дуже гарний захід. Хочу сказати, що сто тридцять вісім команд було тільки з боулінгу. І це дуже нас радує, тому що наші школярі дуже хотіли і дуже показали гарний рівень. І деякі з них в наступному році команди будуть представляти місто Харків на всеукраїнських змаганнях.
Також наразі готується до реалізації один з наймасштабніших спортивних проєктів міста.
За ініціативи Харківського міського голови ми будемо відкривати набір у дитячу футбольну академію М С К «Харків». Скоро стартує набір, і ми будемо збирати дітей, які хочуть грати в футбол, які не мають можливості чи часу займатися там в інших клубах. Ми будемо раді бачити їх. Масштабна така планується академія, поставлено таке завдання міським головою, щоб якомога більше приділяти уваги дітям. Це наше основне завдання, це діти, молодь, тому що це майбутнє і міста, і держави. Тому ми робимо різні проєкти, направлені на дітей та на молодь.
Стартує також дитячий турнір з міні-футболу. Взяти участь у ньому вже готові сорок вісім команд.
Дуже активно також підкреслив директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту, Харків працює з містами-побратимами, в тому числі і у спортивній сфері. Завдяки такій співпраці маленькі спортсмени з Харкова мають можливість відвідувати європейські міста та брати участь у міжнародних змаганнях. Ще один важливий напрямок – відпочинок і реабілітація маленьких харків'ян, мешканців прифронтового міста. А так як зараз літо, час канікул, то харківські діти, як і минулого року, будуть відпочивати в різних таборах, як в безпечних регіонах України, так і за кордоном.
Зараз ми будемо відправляти в Анталію. Це діти загиблих чи хто перебуває в полоні. Це тридцять дітей, які поїдуть в Анталію з міста Харкова. Також ми відправляли дітей в Литву. У нас запланована ще співпраця зі Львовом, куди ми будемо відправляти сто дітей на відпочинок.
В такому важкому сьогоденні велика увага в місті приділяється і патріотичному вихованню дітей. Це і заняття з тактичної медицини, і відпрацювання в ігровій формі алгоритму дій в різних надзвичайних ситуаціях. Це і різні тематичні зустрічі з військовими.
Коли розказують військові, діючі військові з серйозних підрозділів, дітям дуже подобається, тому що вони бачать перед собою героїв, які розказують їм, вони це бачили, вони спасали життя, і для них це дуже важливо.
Багато цікавих проєктів, говорить Олександр Власенко, чекатиме школярів і на початку навчального року. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Ігор Мартиненко, Харків новини.